Так, якщо ви почуєте десь на фоні бабахи, то не переживайте, це за містом проходять навчання, все окей. Друзі, вітаю! На екранах з вами, як завжди, Євген, а це нарешті відео з секретами та цікавими деталями з Hogwarts Legacy. Я чекав цього моменту дуже довго, чекав на реліз гри і, певно, як і багато інших людей, хотів якнайшвидше вже поринути у цей магічний світ, дослідити його, відвідати культові місця та розкрити якісь таємниці. Одразу скажу, що відео це буде без спойлерів. Очевидно, я не показуватиму вам сюжетні місії, не говоритиму про події у грі. Ми з вами просто досліджуватимемо світ та його секрети. А секретів тут просто море. Цей випуск буде першим з двох, як мінімум. Матеріалу я знайшов дуже багато, є багато що вам показати і про що розказати. Особливо цікаво буде, звісно, фанатам Гаррі Поттера, але, як на мене, це зовсім не обов'язково. Також можу запропонувати вам залишити у коментарях ті цікавинки, на які натрапили ви під час свого проходження, якщо вже грали у гру. Якщо я цього ще не знайшов сам, то обов'язково розкажу вам у наступному епізоді. А поки що я сподіваюся, що вам буде цікаво. Приємного перегляду. Цікаві знахідки ви можете почати знаходити вже на самому початку гри, ще у пролозі, коли ви будете досліджувати руїни старої вежі десь на узбережжі. Це, певно, одна з найдивніших великодок у грі, які можна знайти. Вже ближче до кінця локації, коли ви вже дістанетесь до цієї покинутої будівлі по сюжету, вам треба буде пройти далі і дослідити локацію. Але робити ми цього не будемо, бо ми ж шукаємо великодки. Поверніться до входу або того, що від нього залишилось, і поверніть наліво за будівлю. Саме там, прямо на краю скелі, і буде те, що ми шукали. Це дві м'які іграшки дивних магічних створінь Ніфлера та, судячи з усього, мандрагори, чи точніше кореня мандрагори, який любить покричать. Між ними стоїть пляшечка чогось, тому можу припустити, що вони тут на відпочинку. Гарне місце, навколо нікого немає, ідеальна локація для побачення або просто дружніх посиденьок. Та що ще цікавіше, ці іграшки можна знайти далеко не лише тут. Вже коли ви будете у Гоґвортсі і у вас з'явиться мітла, навідайтесь до оцієї локації. Це просто велика гора поряд зі школою, але на самому верху цієї гори ви знову помітите знайомі мордочки. На цей раз вони сидять на скатертині і перед ними замість пляшки стоять чашки. Чашок чомусь три, хоча звіряток тут лише двоє, але можливо вони очікували саме вас, тому ви, звісно, можете приєднатись до цього цікавого чаювання, насолоджуючись прекрасним видом на школу. Та і це не остання зустріч з цією дивною парочкою. На одну таку іграшку Ніфлера натрапила моя дівчина у своєму проходженні, він був у чиємусь домі, і я ж в свою чергу помітив іграшкову мандрагору в заставці в кімнаті на вимогу. Іграшку видно буквально якусь секунду-дві серед купи речей на фоні, і її Дуже легко не помітити, але все ж воно там є. Остання моя цікава зустріч з цими персонажами була вже на одному з кладовищ у грі. Тут ви можете натрапити на багаття, із якого стирчить великий меч. Так, я знаю, що це може бути і дуже схоже на посилання до Dark Souls і те саме вогнище у грі, біля якого може відпочивати гравець. Як на мене, це не випадкова моделька і справді є посиланням, бо саме на цьому ж мечі тут сидітиме маленька іграшка Мандрагори, начебто підкреслюючи, що ви справді наштовхнулись на великодку. Не знаю, як багато ще можна знайти таких створінь і чи є вони десь ще, але щось мені підказує, що у такому великому ігровому світі точно ще десь сидять ці малюки. Тому, якщо ви їх знайдете, то обов'язково пишіть в коментарях або де-інде розкажу про них у другому епізоді секретів та деталей з Hogwarts Legacy. Заради однієї цікавої деталі повернемось на самий початок гри. Це буквально перші 5 хвилин гри, тому це не буде спойлером, але мені цікаво, чи багато хто з вас помітив цей момент. Ви, певно, знаєте, що у грі є тестрали, магічні створіння, що виглядають як коні, але у них є крила і вони наче вийшли з якогось потойбіччя. Ви також можете знати, що тестрали ці невидимі, хоча їх все ж можуть бачити люди, які бачили на власні очі чиюсь смерть. Виходячи з цього і знаючи, що у вашого персонажа буде можливість мати власного тестрала, можна зрозуміти, що головний герой чи героїня були свідками чиєїсь смерті. Так от це відбувається на самому початку гри, коли дракон нападає на вашу летючу карету і декого зжирає. Саме після побаченого попереду карети візуалізуються тестрали, і виявляється, що це не просто магічна летюча карета, весь цей час її несли за собою саме ці створіння. Дуже цікавий момент, як на мене. Вже після прибуття у школу у вас нарешті з'явиться можливість почати досліджувати величезний і неймовірно цікавий магічний світ. Саме ним я вас і спробую провести, розповідаючи про все те, що зміг знайти і побачити я сам. Так, наприклад, у одному з залів Гоґвортсу є цікава на вигляд картина. Загалом у школі всі картини цікаві, бо вони живі і рухаються, але не конкретно ця. На ній зображено охоплену вогнем жінку, яка при цьому сміється. Можна здогадатись, що перед нами відьма, яку за свої чари люди вирішили спалити на вогнищі. Хоча чарівникам такі обряди не завдавали шкоди, вони застосовували закляття, яке робило вогонь просто прохолодним і трохи лоскотним бризом. Так от на цій картині зображено не просто відьму, це Венделіна Дивна, ексцентрична чаклунка, яка так сильно любила бути спаленою, що спеціально давала себе схопити, змінюючи свою зовнішність, і побувала у такому вогнищі не менше 47 разів. Такий от цікавий шматочок Гаррі Поттерівського лору. Інша цікава картина знайшлась десь у астрономічній вежі, я наштовхнувся на неї абсолютно випадково, але вона одразу привернула мою увагу. На ній зображено частину школи, гіпогрифа, у якого сидить хтось на спині, і дивні темні силуети, що летять позаду. Я не знаю, як вам, а от мені це дуже схоже на маленьке посилання до третьої книги про Гаррі Поттера і в'язня Азкабану. Силуети в небі дуже схожі на дементорів, які шукають Сіріуса Блека, поки той спокійно тікає від них на гіпогрифі. Ну, звісно, це лише мої здогадки, бо це просто картина, але у грі вона одна, таких інших я ніде не бачив, і тому мені чомусь здається, що це і справді таке маленьке посилання. Бо у цій грі подібних посилань доволі багато.
Про якісь я розповім сьогодні, деякі я покажу вже у наступному другому епізоді з секретами, що вийде вже за декілька днів після цього. Так, на ще один знайомий предмет ви можете натрапити у залі з трофеями. Це такий от величезний, я чесно, не знаю навіть, як це назвати, величезна коробка. Хоча фанати Гаррі Поттера одразу зрозуміють, що ж там всередині. Це келих вогню, магічний предмет, який використовують у тричаклунському турнірі. Саме цей келих обирає, хто ж саме буде брати участь у турнірі. Але наразі він просто зберігається серед інших речей у залі з трофеями. Багато смішних моментів можна абсолютно випадково помітити і просто бігаючи школою чи іншими містами. Світ у грі достатньо живий, у ньому постійно щось відбувається навколо вас. Горгулі розмовляють, привиди літають, студенти роблять щось своє. Але особливо мені сподобалась випадкова зустріч з двома лицарськими обладунками. Вони є у декількох місцях у школі, і особливі вони от чим. Натрапивши на них вперше, ви почуєте, як одні з обладунків просто мугикають якусь мелодію. Вдруге, один з лицарів ні з того, ні з сього вдарить іншого в плече. А от на третю вашу зустріч ви побачите ось таке. Я спочатку думав, що це б'ють того, хто мугикає. Ну, може, він набрид іншому лицарю, і це був єдиний спосіб змусити його замовкнути, але насправді все було навпаки. Мугикав саме той, хто напав. Певно, йому щось приклинуло у його пустому шоломі. Хай там як, а сценка справді весела. Іншим разом я так само випадково натрапив на студента, який стояв під дощем, але річ у тім, що дощ лився тільки на нього. Певно, хтось прокляв бідолагу, і над ним з'явилась невеличка сіра хмаринка, з якої безперервно ллє дощ. Не хотілося б мені бути на його місці, особливо, коли насправді у небі світить сонечко. А згадайте, якщо ви дивились моє попереднє відео про секрети з різних ігор про Гаррі Поттера. У ньому я показав вам цікаву деталь з першої гри, коли Гегрід вирізав з кущів дракона. Так от, щось схоже знайшлось і тут. Теж так само недалеко від теплиць травології можна помітити велике створіння. Здалеку я й справді подумав, що це якийсь монстр, але виявилось, що то вирізаний з кущів дракон, і він живий, ну, в якомусь сенсі. Мало того, якщо у нього стрельнути магією, він випустить зі своєї пащі купу листя замість вогню. А от самого Гегріда ми тут, звісно, не побачимо, бо події у грі відбуваються задовго до подій у книгах про Гаррі Поттера, і все ж ми можемо відшукати будиночок доглядача, у якому житиме здоровань. Він знаходиться трошки нижче від школи і виглядає ну прямо як у фільмах. Навколо навіть так само росте купа гарбузів, хоча всередині нема нічого аж такого цікавого, окрім хіба що доволі дивного туалету, але дещо цікаве є за будинком. Ви точно пам'ятаєте, що по сюжету третьої книги і фільму головні герої врятували гіпогрифа, якого хотіли стратити через дурість Мелфоя. Тут у грі прямо за будинком ви можете знайти щось типу могильного каменя, на якому чітко видно зображення гіпогрифа. Не знаю, кому саме встановлено цей камінь, але Більш ніж певен, що зроблено це саме як посилання для фанатів на майбутні події, що будуть тут відбуватись. Взагалі по грі дуже добре видно, що робили її фанати для фанатів. Я, як великий шанувальник історії про хлопчика, що вижив, досі у величезному захваті від гри і всього, що я в ній бачу і знаходжу. Це вже, певно, моя улюблена гра точно. Зрозуміти, наскільки добре творці намагались якнайточніше відтворити світ і саму школу за книгами Роулінг, можна, відвідавши ванну старост. Давайте так, я просто зачитаю вам шматочок з книги, а ви просто дивіться на екран і порівнюйте. Коли дійшов до статуї Бориса збитого з пантелику, розгубленого чарівника з надітими не на ту руку рукавицями, то нахилився до дверей праворуч і пробурмотів пароль, що його підказав Седрик – «Соснова свіжість». Двері зі скрипом відчинились. Уже тільки для того, щоб користуватись цією ванною, варто ставати старостою. Таке було перше враження Гаррі. У приміщенні, м'яко освітленому прекрасними канделябрами зі свічками, усе було зроблено з білого мармуру. Зокрема, й прямокутна заглибина в підлозі, схожа на порожній басейн. Десь із сотня золотих кранів, прикрашених різнобарвним коштовним камінням, стирчали по краях басейну. Був іще трамплін для стрибків у воду. На вікнах висіли довгі білі лляні занавіски, у кутку лежала чимала купа пухнастих білих рушників, на стіні єдина картина в золотій рамі. На картині була зображена білява русалка, що спала на камені. Її волосся здіймалося над обличчям з кожним видихом. Не знаю, як вам, а мені здається, розробники влучили ідеально точно. Увага до деталей просто неймовірна, і в тому числі саме через це мені, як фанату Гаррі Поттера, так подобається ця гра. Зараз я зроблю маленьку, але дуже важливу паузу. За хвилинку ми повернемось у магічний світ Hogwarts Legacy, але спочатку я маю розказати вам про важливий анонс, про який я вже писав у спільноті на своєму каналі, і який ви могли пропустити. Разом з панами Семом та Богданом ми знову розігруємо неймовірно круті призи консолі Nintendo Switch OLED та Switch Lite. І знову не просто так, а для того, щоб зібрати кошти нашим воїнам, які зараз нас захищають. Умови розіграшу, як і в минулий раз, дуже прості. Для участі вам треба зробити донат від 200 гривень, у призначенні платежу написати «Русні глина ЗСУ машина», зробити скріншот платежу і скинути його під оригінальний твіт Богдана з розіграшем. Для цього знову треба буде мати твіттер, але це задля доброї справи, та й призи справді варті того. Серед призів, окрім консолей, є гарний набір ювелірних прикрас ручної роботи, колекційна версія гри Bayonetta, ігри Darksiders, Legend of Zelda та Animal Crossing. Також топ-донаторам є гарантовані подарунки у вигляді постера з автографом Джона Ромеро та гри Metro Exodus з автографами розробників, а також шеврони 128-ї ОГШБ.
Коротше, цей збір розіграш і справді чумовий, як ви самі бачите. Більш детально про нього ви можете почитати за лінком у описі під відео. Там же буде посилання на твіт Богдана, під який і треба буде кидати свій скріншот. Результати, як і у минулий раз, я опублікую на цьому каналі. Дякую кожному і кожній з вас, хто долучиться до збору. Інша цікава місцина з книги, але про яку не дуже згадували у фільмі, це потаємний прохід, що веде до Хогсміду. У грі ви можете до нього потрапити по другорядному квесту, для цього вам треба буде відшукати старою одноокою відьму і сказати потрібний пароль. Після чого за статуєю відкриється прохід до дуже довгого підземного тунелю, що веде до магазину солодощів у Хогсміді. Саме цим таємним ходом користувався Гаррі, щоб вперше проникнути у місто. Звісно ж, порадили цей прохід хлопцю близнюки Візлі. Раз я вже згадав близнюків Візлі, у грі є дещо таке, що може бути також таким собі омажем на цих персонажів. Гуляючи Хогсмідом, ви можете помітити двох малих хлопчаків, що заглядають у вікно в магазину солодощів. За дивним збігом обставин, це руді близнюки, і багато з гравців вважає, що це маленьке посилання на братів Візлі. Чесно кажучи, я тримаюсь такої ж думки. Якщо ж казати про Рона, головного рудоволосого хлопчика з історії про Гаррі Поттера, то знайшлось у грі цікаве посилання і на нього. По одному з другорядних квестів ви зустрінете жінку, яка попросить вас дослідити дивних метеликів. Їх можна побачити на галявинах перед темним лісом, та потрібно дослідити, куди вони вас приведуть. Квест таки називається «Слідуй за метеликами». Так от, це явний маленький такий жарт посилання на слова Рона Візлі. Хлопець дуже боявся павуків, і у другій частині книги Гаррі з Роном мали йти за вервечкою павуків, що вели до темного лісу. Саме під час цієї подорожі Рон сказав: «Павуки! Ну чому саме павуки? Чому не йти за метеликами?»
Ну чому павуки? Чому не йдіть за метеликами?
У минулому відео по секретах з ігор про Гаррі Поттера я також трошки роздумував над тим, чи буде у гравців можливість побачити величезного кальмара, древнє магічне створіння, що живе у великому озері біля Гоґвортсу. На момент релізу того відео Hogwarts Legacy ще не вийшло, і то були лише мої здогадки. Але наразі я нарешті зміг перевірити це сам. Одразу скажу, у дечому я й справді мав рацію. Вперше побачити це створіння, чи скоріше його маленьку частину, можна під час вашого першого уроку з польотів на мітлі. Якщо ви погодитесь на додатковий неузгоджений з вчителькою такий собі екскурсійний маршрут навколо школи з іншим учнем, пролітаючи над озером, ви станете свідком першої появи цього кальмара. Мені, на жаль, досі так і не вдалося побачити його випадкову появу у озері. Періодично кальмар з'являється і просто так, і витанцьовує над поверхнею води своїми щупальцями, але якщо ви створили собі персонажа, що вчиться у Слізеріні, ви можете побачити створіння у гуртожитку вашого факультету. Власне, як я й думав, гуртожиток знаходиться під землею, і його вікна виходять прямо на дно великого озера. Так от, якщо ви трішки постріляєте своєю паличкою у ці самі вікна, то побачите, як на ці ваші дії зреагує величезний кальмар. Також я дістався до локації, на якій, на мою думку, можна було б призвати кальмара. Це маленька непомітна печера, що знаходиться прямо під школою. Особливо вона тим, що на стіні тут зображено великого червоного кальмара, того самого, що живе під водою.
Але виявилось, що це місце для другорядного квесту, який можуть пройти лише студенти Слізерину, а враховуючи те, що мій персонаж з Гаффлпафу, то і пройти цей квест мені зась. Але якщо хтось із вас грає як слізеринець, спробуйте туди завітати, розкажете потім, чи буде там щось цікаве. А от кажучи про Гаффлпаф, то у них є і свій прикол. Вхід до гуртожитку цього факультету знаходиться біля шкільної кухні. Він схований у величезних бочках з оцтом. Якщо ви студент Гаффлпафу, то прохід відчиниться і пустить вас всередину. А от якщо ви захочете потрапити всередину, при цьому навчаючись на іншому факультеті, на вас чекатиме неприємний сюрприз. Бочка просто обризкає вас оцтом прямо в обличчя. Це вдвічі смішно, бо жоден інший прохід до гуртожитку нічого подібного не робить. Картина Грифіндору просто на вас не реагує, а таємний прохід до Слізерину просто не з'являється. Інша цікава локація, куди ви також вперше потрапите по завданню, це заборонена секція у бібліотеці Гоґвортсу. Певно, ви пам'ятаєте, як Гаррі прокрадається туди у своїй мантії невидимці. Знову ж таки, спойлерити я вам нічого сюжетного не буду, але саме під час завдання у цій секції ваш друг Себастіан може сказати дещо цікаве. Проходячи повз одну особливу книгу, якщо ви з нею взаємодієте, хлопець каже: «Секрети таємних мистецтв. Я вражений».
Secrets of the Darkest Arts. I'm impressed.
Так от особлива ця книга тим, що це та сама книга, якою так сильно цікавився Том Редл і про яку питав у професора Горація Слизоріга. Саме з цієї книги Том дізнався про горокракси, але, звісно, у цій історії всі ці події відбуватимуться вже у майбутньому. Також я тут помітив цікаву руку у коробці, вона іноді може від вас ховатись. Це нагадало мені руку, яку знайшов Гаррі у магазині Борджини Беркес, руку слави. Не знаю, чи це та сама штука чи ні, та візуально трішки схоже, тому вирішив показати вам її. Також у якийсь момент проходження у вас з'явиться доступ до кімнати на вимогу. Саме там ви зможете розводити магічних тваринок, варити зілля, вирощувати рослини і покращувати свій одяг, але перед тим ви потрапите до тієї самої кімнати на вимогу, у якій учні школи і навіть вчителі просто зберігають і часто потім забувають свої речі. Це величезна, забита різноманітними предметами кімната, у якій у вас буде можливість трохи пройтись і роздивитись все навколо. Що, власне, я й раджу вам зробити, бо серед всього цього брухту є й справді цікаві і знайомі комусь предмети, як то величезні шахові фігури, якими у першій книзі і фільмі гратиме Рон для того, щоб пройти випробування. Виглядають тут вони ну так само, як у фільмі, хіба що може трішки менше за розмірами. Та що навіть цікавіше, десь вдалеку за всіма цими завалами я помітив знайому на вигляд шафу. Хто її впізнав, пишіть у коментарях. Вперше вона згадується у другій книзі. Потім вже трошки більше про неї розповідають у Ордені Феніксу, але повністю її суть нам розкривають у Напівкровному принці. Це щезальна шафа. Такі шафи завжди робились парами, якщо покласти щось всередину, воно зникне і з'явиться у іншій шафі, що знаходиться деінде. Сестра цієї шафи у школі, як ми знаємо по книзі, знаходиться у магазині темної магії Борджин і Беркес на алеї Ногден. Іншу цікаву і, сподіваюсь, знайому вам шафу можна знайти вже просто бігаючи у школі. Хоча для цього треба вже буде знати закляття Алогомора, бо кабінет з нею зачинено на замок. Сама шафа навіть візуально буде виглядати знайомо, ви її бачили у третьому фільмі про Гаррі Поттера, а закляття Ревеліо виявить сторінку, яка розкаже вам трошки більше. Це шафа з Богартом або Ховчиком в українському перекладі. Це різновид привидів, які приймають вигляд того, що найбільше боїться людина, що стоїть поряд. На жаль, у грі у вас немає можливості відкрити цю шафу і побачити Богарта та дізнатись найбільший страх вашого персонажа, але все-таки знайти його тут було доволі цікаво. Ще одна цікава багатьом культова локація знаходиться у коридорах біля гуртожитку Слізерину. Це одна особлива вбиральня, жіноча вбиральня, якщо бути точним. Ви можете пам'ятати його як туалет плаксивої Міртл, а також як вхід до тієї самої таємної кімнати, де живе величезний змій Василіск. Ви можете потрапити до цієї вбиральні, і всередині все виглядає ну точно, як ви могли собі уявити. Закляття Ревеліо допоможе вам знайти сторінку з рукописом про це місце і згадкою тієї самої таємної кімнати. Та, звісно, навіть граючи слізеринцем, відкрити прохід у вас немає можливості. Але на одному з кранів ви все ж можете побачити маленьке зображення змії, по якому у книзі та фільмі Гаррі і знайшов вхід до кімнати. Я знаю, чого ще ви могли очікувати від цієї вбиральні – багатозільної настійки, за допомогою якої можна перетворитись на будь-яку людину. Тут його немає. Але я кажу саме про цей туалет, бо насправді у абсолютно іншій вбиральні в одній з кабінок ви і справді можете натрапити на цікаву знахідку. Хтось з учнів тут намагається зварити щось у казані. Навколо лежатимуть різні інгредієнти, сторінки з книжок, інструкції. Не можу стверджувати, що це і є та сама багатозільна настійка, але виглядає дуже схоже на те, що варила Герміона. У іншому туалеті я ще натрапив на величезний торт, теж прямо у кабінці. Не дуже зрозуміло, чи хтось його тут готував, чи їв, хоча місце для такого не дуже слушне, та все ж знахідка доволі цікава. Є у грі також щось типу пошуку скарбів. Місцями ви будете знаходити малюнки з підказками про те, як знайти той чи інший скарб. Одним таким особливо цікавим буде скарб під назвою Solved by the Bell. Я перекладу це як відповідь у дзвонах, бо це підходить по контексту, як на мене. Малюнок приведе вас до старої фортеці з купою ворогів, але вам не обов'язково з ними битись. Просто приземліться над ними поряд з оцими дзвонами і зіграйте мелодію, яка вказана на малюнку. Або просто повторюйте те, як робить це я. Після цього ви почуєте добре знайому багатьом мелодію.
I'd remember my father's.
That did it.
З іншого цікавого, при проходженні ви так чи інакше вивчите закляття трансфігурації, яке дозволить вам перетворювати ворогів на різні предмети. Зверніть увагу на значок цього заклинання – пухнастий келих з хвостиком. Як на мене, дуже схоже на посилання до другої книги і фільму, у яких на уроці трансфігурації Рон зі своєю зламаною паличкою намагався перетворити свого пацюка на келих, але вийшло у нього це не дуже добре, і пацюк став просто волохатим келихом з хвостом. Наостанок у цьому відео розкажу вам про один з найбільших секретів Гоґвортсу. Але для цього вам треба буде повністю пройти другорядне завдання з пошуку магічних статуеток з лунами. Про це вас попросить доглядач школи і в нагороду навчить вас закляття Алогомора. Це важливо, бо саме це закляття допоможе нам дістатись до потрібного місця. Якщо Алогомора ви вже повністю вивчили, сідайте на мітлу і летіть на найвищу вежу школи. Ви точно її помітите, облетіть її навколо і знайдіть маленький балкончик. Вам треба саме туди. Гра спочатку може не пускати вас на балкон і казати, що сідати там заборонено, але насправді там просто невеличка невидима стіна, яку можна доволі просто здолати. Зламуйте перші двері, і ви опинитесь у кабінеті директора школи. Це в принципі доволі цікаво, що більше майже під кінець гри ви і так потрапите у цей кабінет по основному завданню, але зараз ми трошки схитрили, скористувались магією і отримали сюди доступ. Через це, наприклад, основний хід до кабінету, який сховано за статуєю, у мене трошки заглючив, але це не страшно. Маючи доступ до цієї вежі, підніміться ще вище балкончиком і відкрийте інші двері. Це приведе вас до найвищої вежі Гоґвортсу. За це вам навіть дадуть відповідне досягнення кімнати з чудовим видом. Вид з вікна тут і справді магічний. Але це не те, що нас цікавить саме зараз. Тут на столі лежить особливий ключ, ключ доступу. Беріть його і спускайтесь вниз. Якби я потрапив сюди через основний вхід, я міг би вийти через нього і одразу піти до секрету, але замість цього довелось трішки обходити все це через трофейну залу. Так чи інакше, вже на поверсі перед входом до кабінету директора пройдіть коридором до кінця, де буде зачинена на особливий замок двері, до якої підійде знайдений нами ключ. Вже там можете оглянути скрині і піднімайтесь нагору. Тут ви і знайдете найважливіше місце у всій школі – кімнату з книгою, але не простою. Перед нами перо приймання та книга зарахування. Це магічні предмети, які помістили у цю вежу засновники Гоґвортсу, і відтоді ніхто до них не торкався. Вони записують ім'я кожного можливого майбутнього учня школи, як тільки він чи вона починає проявляти свої магічні здібності. При цьому перо більш поблажливе за книгу, тому іноді, коли воно намагається вписати якесь ім'я, книга одразу захлопується і дозволить записати ім'я лише коли у дитини проявляється більше магічних здібностей. Саме за цим, власне, ви і можете тут спостерігати. Як на мене, це неймовірно цікаво. От таким вийшов мій перший випуск з секретами та деталями у Hogwarts Legacy. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво і що ви приємно провели свій час.
Другий випуск буде за декілька днів, я сподіваюся, бо матеріал у мене вже відзнятий, треба просто написати сценарій і зібрати все це докупи. Може, навіть зроблю ще якесь цікаве відео по цій грі, але вже трошки на іншу тематику. Подивимось, як воно буде. Під кінець я, звісно, обов'язково, як і завжди, маю подякувати моїм чудовим меценатам, які підтримують мою діяльність на цьому каналі. Саме їхні імена ви зараз і бачите десь на екрані. Це неймовірні підписники мого Patreon, спонсори на YouTube, а також небайдужі глядачі, які підтримують канал іншими способами. Безмежно вдячні кожному і кожній з вас. В тому числі, звісно, і простим глядачам, які залишають під відео свої коментарі, ставлять лайки та діляться цими відео у соцмережах. Невпинно нагадую, що все це не даремно і також допомагає просувати контент на цій платформі. Я це дуже ціную і дякую всім вам. За бажанням підтримати цей канал гривнею ви можете за реквізитами у описі, а також через Patreon чи спонсорську підписку на YouTube. Ну і, звісно, не забувайте взяти участь у розіграші топових призів. Це не тільки шанс виграти, а й чудова можливість підтримати наші Збройні Сили. Та наразі це все, що я маю для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.